Вона купувала квіти для себе. Стверджувала, що це теж про любов. Вона так наївно вірила в небо. Хоча ніяковіла і уникала з небом розмов. Вона так любила те небо. Постійно вигадувала йому імена. Для неї любити його була надпотреба, а потім йшла і купувала собі квіти сама. Вона сміялась, коли знаходила небо очі. Стала б голубкою, щоб торкнутись його вій. Коли все ж говорила, була яскравіша за сонце. Тоді зазвичай вона лежала в пожовклій траві. Небо, звичайно, безмежно мовчало. Там стільки слів, але всі німі. Для неї ж любов лиш у нім існувала. Вона купувала ці квіти собі.